Доброго часу, друзі! І так, у нас середина травня дві тисячі двадцять п'ятого року, Україна, Волинська область. Приблизно з цього місця, цим місцем ми закінчили зйомку минулого відео. Це вже друга частинка, огляд нашого міні-саду по, по морозах, не заморозках, а морозах, які тривали впродовж більше чотирьох годин, ну і були близько чотири, мінус чотирьох. Значить, на цьому місці ми закінчили. Це сирена, червонолистий сорт. І зараз перейдемо до шедеврального сорта української селекції, сорту шедевр. Значить, ну, бачу по відео в людей, досить в багатьох, в багатьох садівників, в блогерів, та й так ми зізвонюємося з людьми, садівниками весь час. Підмерз цьогоріч шедевр. Ну, воно і не дивно, по великому вже нормальному листкові мороз, такий мороз, не заморозок, а справжній мороз. Ну, ось така, значить, жахлива картина на ш-, на шедеврі. Ну, шедевр і футкурамі в нас постраждали найбільше. Це Грузія і Україна. Ось є, звичайно, і здорові частинки, ну, але досить багато такого підмершого. Далі йдемо. Це був перший шедевр, омолоджений штамп. Тут же шедевр, який з нормальним, готовим, чудовим штамбом. Ось така жахлива картина. Значить, ну, досить великий відсоток підмороження, і те, що навіть виглядало б, здавалось цілим, там має підмерше. Звичайно, щось ціле залишилось, якийсь горіх, думаю, буде. Ну, це на моїй практиці з шедевром, ну і взагалі не тільки з шедевром, таке з горіхами, з фундуком вперше. Другий шедевр, тобто вже третій. Ну, тут, звичайно, дерево більше, на більшому дереві менший, ну, тобто більший, скажімо, відсоток залишилось цілого. Але все рівно досить, досить критично виглядає така ситуація. Ось ці сережки, вони залишились в нас ще з зими. Значить, зберігав їх для відео, ось вони вже попали на відео, можна вже буде підчистити, так пройтись дерева. Шедевр наш вже саженець власний, ось так доволі непогано розвивався, поки його цьогоріч не підморозило. Ну, думаю, буде розвиватись, надіюсь, в майбутньому таких морозів не буде. Ще один шедевр, це вже від Олександра Строчака. Ну, це не має значення, бо це ідентичний шедевр. Виглядає ось так. Тут теж значна частина підморожень, хоча знизу мені подобається більше, що під кроною підмерзли набагато менше, точніше, практично не підмерзли ці пагони, які ми будемо пригинати на відводочки.
Далі маємо вебба цінний, європейська селекція, вона е, тримається е, досить непогано. Е, ну, обмороження, звичайно ж, є, е, теж не без того, але, скажімо, їх набагато менше, як на попередньому сорті. Ось так от виглядають ці обмороження на веба цінному. Хоча досить багато залишилось, що радує, ну, точніше, не може не радувати цілого. Ось так воно виглядає в загальній масі. Значить, європейці виглядають набагато краще. Знову веба цін, знову вебба цінний. Тут вебу ми зрізали на омолодження. Омолоджуємо ми не для того, щоб плодоношення підняти, а для того, що в затінку набагато гірші відводки получаються. Ну, тобто саджанці. Розвиток їх набагато гірший. Знову веба. Ну от, трішки прибило цього вебу, але, скажімо, не так значно, не так все страшно. Трапезунд. Трапезунд кримський виглядає приблизно ось так. Ну, є обмороження, звичайно, будемо дивитися трішки пізніше, що буде по плодах. Хоча бачу, що точки росту саме на цій рослинці, ну, не точки росту, а самі плоди підмерші. Трапезунд – це вже який з нашого власного, скажімо, віддирка. Ось так от хороше розвивається. Ну, тут в затінку, хоча в затінку, але в затишку, і тут вдарило його набагато менше. Гарібальді Європа. Значить, Гарібальді трішки такого салатового кольору. Ось бачимо явні ознаки таке, що він так якби підхлорожує. Але обмерзань мінімум, хлороз ми заберемо з допомогою хілату заліза. Косфорд, Косфорд, якщо шукати, звичайно, теж є обмороження, але їх, їх тут є досить мало. Зараз у нас холодні ночі, ну і навіть холодні дні. Зараз потепліє трішки і все позеленіє, піде в ріст. Це все Європа. Барселонський. От барселонський, тут пошкоджень практично немає. Ну, по зав'язях погано видно, оскільки досить пізно і досить важко їх на йому шукати. Але, скажімо так, в загальній картині досить добре, значить, барселонський в нас зберігся. Звичайно, і на цьому обмороження якісь є, потрібно шукати, то це не без цього, але в відсотковому відношенні, ну, скажімо, це Мізер. І ось так виглядає наш останній горішок в рядкові. Це теж барселонський. Ну, думаю, Європа ж його вирощує роками і не збирається міняти на якийсь інший сорт. Значить, щось в ньому все ж є, якесь в нього є майбутнє. Ну, от щодо морозу, він досить стійко виглядає. Отак от пройшлись ми по сортам, подивились, що і як. Трішки наробила погода нам лиха і дива, ну, але нічого не зробиш. Маємо так, як маємо. На цьому, друзі, будемо завершувати відео. Вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Пам'ятаємо, все буде Україна.